Вітаю вас, друзі! Ми із вами вже багато разів бачили, як мамаші російських окупантів ниють і записують відеозвернення через те, що їхні діти дохнуть на загарбницькій війні.
Ребята погибают, получают ранения.
Как пушечное мясо.
Владимир Владимирович, вы мужчина или кто?
Я еще не решил, я еще посмотрю.
Але зараз у росіян з'явився вже новий тренд. Відеозвернення записують не тільки мамаші, а й самі російські окупанти. І це стало масовим явищем.
Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемый Сергей Кужугетович.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы мобилизованы из Иркутской, Новосибирской области и Красноярского края.
Обращаемся к Верховному главнокомандующему Путину Владимиру Владимировичу.
Вынуждены обратиться к вам за помощью.
Обращаюсь от лица мобилизованных солдат теробороны, батальон восемнадцать сорок три.
Причин тому є дуже багато. Це і нестача боєприпасів та техніки, і навіть знущання з боку представників так званої Д Н Р.
Почему нас передали Донецкой Народной Республике?
Потому что потому.
Нас в прямом смысле слова ведут на убой. Просто как на пушечное мясо.
У відповідь командування росіян вмикає репресії. Мобілізованих окупантів або відправляють на найскладніші завдання, де вони дохнуть, або закривають у підвали.
В том числе нас обещают закрыть в подвалах, проводить беседы один на один и находить бунтовщиков. У нас нет бунтовщиков. Это мнение лично каждого человека.
Зрештою, інколи ті росіяни, яким пощастило вижити у боях, самостійно беруть і вкорочують собі віку.
Вон один вчера вышел на лавочку, сел, ствол в голову направил, и мозги вылетели.
А, да, кстати,
Вышел на лавочку, сел и щелкнул себя.
Вот так работают наши вооруженные силы Российской Федерации.
Нагадую вам, друзі, ваших підписок на мій канал, як і русофобії, ніколи не буває достатньо. Тому просто зараз візьміть та підпишіться, і авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте про це усе із вами сьогодні якраз і поговоримо. Як відомо, у російської армії досі немає абсолютно жодних втрат.
Личный состав гибнет. Вот все, что осталось от моего взвода. Из всей роты.
Оскільки втрат у них немає, справи йдуть просто чудово. Спецоперація за планом, ну ви ж пам'ятаєте, мобілізовані росіяни час від часу відмовляються виконувати накази.
Я, старший лейтенант Касумов Олег Геннадьевич, отказываюсь выполнять поставленные задачи в связи с тем, что личный состав взвода понес потери в течение трех суток.
Таких історій у соцмережах з'являється усе більше та більше. Росіяни деякі навіть готові сісти до в'язниці, аби тільки не дохнути.
Да лучше пускай сажают. Вот так вот Живой.
Сажают.
Туда никто не пойдет. Жизнь дороже, на самом деле.
Да, совершенно верно.
Я в тюрьме хоть какие-то деньги буду зарабатывать и отсылать своей семье, чем я, блядь, лягу и пиздец.
Ну они там роту положили.
Проте і це не вихід, тому що у такому разі мобілізовані росіяни, які потраплять до в'язниці, можуть бути повторно мобілізовані до П В К «Вагнер» або П В К «Патріот», яка належить міністру війни так званої Росії Шойгу. Так що усе одно доведеться помирати та боятися.
Бам, тут же вок падает. Отсиделся, восемь сигарет выкурил, потому что руки трясутся. Потому что, да, я пускай мне там не двадцать лет, но руки трясутся.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
Потому что очко играет у всех в любом возрасте.
Все крутится вокруг заднего прохода.
Ну і найголовніше, друзі, усі вони відмовляються виконувати накази, записують відеозвернення та ниють не тому, що їх відправили на війну, і не тому, що вони проти війни проти України, а тому, що вони не хочуть помирати особисто, а так то вони війну все одно підтримують.
Еще раз, все правильно говоришь, мы не отказываемся.
Мы не отказываемся, да.
Служить по теробороне, как нас призывали. Но идти штурмовать Мы отказываемся.
Мы отказываемся.
Нас готовили как тероборона. И при первом нашем штурме погибло шесть человек в одном окопе.
Таким образом, сложно представить, как такое подразделение может выполнять боевые задачи, связанные со штурмом.
Вони то були б тільки раді вбивати українців безкарно, але доводиться помирати самим. І ще й не вистачає техніки та артилерії.
Отсутствует огневая поддержка, отсутствует бронетехника, нет артиллерийской подготовки.
Інші окупанти із Білгородської Народної Республіки взагалі дуже сильно обурені тим, що їх навчали бути артилеристами, але оскільки артилерії чомусь бракує, вони змушені бути піхотою.
У нас другой вуз. По вузу мы не имеем права быть в пехоте тоже. Я вообще водитель. Если мы числимся в артиллерии, то мы не можем никак перейти в пехоту. Извините.
Ну і авжеж, дуже часто лунає вже знайома нам із вами пісня про те, що бракує артилерійських боєприпасів.
Находимся сейчас под Угледаром. Хотим обратить внимание на недостаток боеприпасов. Сейчас почти все снаряды идут в Артемовск, в подразделение Ч В К «Вагнер».
І якщо раніше на дефіцит боєприпасів у російської армії скаржився тільки Пригожин в основному, то тепер про це кажуть усі: і кремлівські пропагандисти, і російські військові, і будь-яка взагалі шістка.
У нас нет снарядов во всем фронте. Ни у кого не хватает. Нету снарядов, понимаете? Нету.
Через те, що не на усіх, але на багатьох напрямках у окупантів є істотний дефіцит артилерійських боєприпасів, їм доводиться розповідати сльозливі історії про те, як був пацан і нет пацана.
Я видел пацана, его сегодня нет.
Потому что ему было недостаточно артиллерийской поддержки.
Основна проблема цього питання у окупантів полягає у тому, що вони, по-перше, не проводять якісну розвідку, тому що їм майже немає чим, і тому б'ють просто артилерійськими боєприпасами ну кудись туди, а ще тому, що вони то планували Україну знищити за тиждень, а якось не вдалося. І ось так звана триденна спецоперація триває вже більше ніж рік.
Конечно, мы ограничили, потому что мы шмаляли без нормальной воздушной разведки, потому что... Потому что... Потому что кто-то ее недопридумал.
Можливо, так звана Росія просто не розраховувала, що їй доведеться вести повномасштабну війну так довго, але ні, напевно, у всьому винні кляті диверсанти, шпигуни і саботажники.
Нет, я думаю, что это саботаж. Я думаю, что это диверсия, саботаж, как угодно.
Словом, чим довше триває російсько-українська повномасштабна війна, тим більше росіяни отримують величезне задоволення.
Пацаны ложатся тут сотнями, понимаете?
Это стало просто бойней для нас. Мы понесли потери убитыми и ранеными.
Одним словом, отправляют на убой.
Отправляют, как скот на убой.
На верную гибель отправляют.
Та російському командуванню, а вже ж абсолютно плювати на те, що росіяни масово дохнуть на війні проти України, тому що, ну, використають вони одне гарматне м'ясо, завжди можна набрати інше, якщо іще встигнуть.
А вы понимаете, говорю, что мы погибнем все там, в первом, во втором бою максимум. Ну и что, говорит, не вы первый, не вы последний.
Ну і однозначно, тактика використання росіянами гарматного м'яса сто відсотків допоможе їм отримати побєду.
Так воевать нельзя, и так победы мы не достигнем.
Здавалося би, керівництво так званої Росії мало би якось вирішувати цю проблему, бо це у їхніх насамперед інтересах, але ні. Натомість вони спускають кремлівських пропагандистів, щоби ті атакували тих самих мобілізованих росіян.
Потому что когда я вижу все эти записи, там, мобилизованных или еще кого-то, ай, спасите, помогите, мы тут погибаем, я ненавижу нытье, а у нас ноют.
Тому все, що їм залишається у підсумку, це дохнути, отримувати поранення, потрапляти у полон і ще молитися святому преподобному Стрімоусію.
Русские своих не бросают.
Проте давайте без жартів. Інший окупант, наприклад, розповідає, що у зв'язку із тим, що у так званої Росії спостерігається дефіцит і техніки, і боєприпасів, доводиться формувати оці нові з'єднання, нові підрозділи із мобілізованих росіян, не маючи при цьому важких озброєнь.
Техники, артиллерии, всего остального там нет. Это просто пехота. В условиях современной войны Я даже не знаю, что сказать.
І він пророкує початок на Росії у зв'язку із цим бунтів, тобто тієї самої громадянської війни.
Это готовый материал для солдатских бунтов, когда по этим людям нанесет удар, они прям с оружием побегут в тыл, будут дестабилизировать обстановку в тылу вынужденно.
Проблеми окупантів авжеж нас із вами тішать. Це дуже і дуже добре, але нам із вами не варто на них сподіватися. Зрештою, хіба можна сподіватися на росіян, навіть якщо вони підуть і будуть влаштовувати бунти на території так званої Росії? Єдина сила, на яку ми із вами можемо розраховувати, це Збройні сили України. Тому продовжуємо їм допомагати. Завдяки вам підрозділ розвідки сто одинадцятої бригади територіальної оборони, яка зараз воює на Луганщині, отримав п'ять автомобілів. Також ми до батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади відправили іще партію F P V-дронів, і авжеж ми продовжуємо передавати до війська ті самі мавіки.
Сили оборони висловлюють подяку підписникам Сергія Стерненка та Сергію Стерненку за дану благодійну допомогу у вигляді мавіків. Зазначені мавіки допоможуть нам ефективно знищувати ворога, звільняти нашу територію та ефективно використовувати зброю, яка є у нашому війську. Слава Україні!
Героям слава!
Тому, друзі, маємо бути налаштовані на подальшу нелегку і криваву, на жаль, боротьбу. Маємо і далі працювати на нашу спільну перемогу та допомагати Збройним силам України. Тому що саме Збройні сили України і їхня ефективна робота змушують окупантів плакати, нити та дохнути. І саме Збройні сили України є гарантом існування нашої з вами країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.